Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, що дуже важливо поважати себе в тому плані, що якщо ви знаєте, що, наприклад, обирають серед вас іще когось, що буде у стосунках з вами, то краще одразу закінчувати такі стосунки і взагалі не поглиблюватись в них, тому що це в першу чергу неповага до вас, як до людини, якщо постійно вас порівнюють з кимось іншим або намагаються вибрати, хто з вас там краще. Ну, немає значення, чи це жінка обирає між двома чоловіками, ніяк не може визначитись, чи це чоловік обирає між двома жінками і не може визначитись, якщо от ви дізнаєтесь про таку ситуацію, що йде таке питання вибору, ніяк не можуть визначити, <laughs> хто краще для вас, для них точніше, тоді вам потрібно самостійно вийти з цього трикутника, тому що все одно насправді вас не люблять і не цінують достатньо, якщо все одно от стоїть питання вибору ще. А найкраще вибрати взагалі когось третього, а не от брати участь в такій е, справі, коли от дійсно людина постійно сумнівається в своєму е, рішенні, не може зробити кінця цього вибору і постійно думає, що краще для неї буде. З одної сторони, це ніби нормально, що людина шукає, що для неї краще, але якщо ви ще не в стосунках, тобто якщо, наприклад, хтось зустрічається з багатьма людьми, ну, наприклад, просто ходить на побачення для того, щоб знайти для себе постійного партнера, це одна справа. Тоді чи чоловік, чи жінка, якщо ви це не проговорили, мають право ходити на побачення і знайомитися з людьми, доки вони не визначаться своїм вибором і не скажуть, давай там тепер будемо разом, у нас будуть серйозні стосунки ексклюзивні, тоді так. А якщо ж ви вже дізнаєтеся, що хтось отаке робить, коли ви вже в стосунках серйозних, а людина далі <laughs> ніби не визначилась і постійно намагається е, зрозуміти, чи вона не прогадала, і, можливо, варто було їй звернути увагу ще на когось, і от вона от постійно в цих сумнівах, тоді краще завершувати такі стосунки і йти з них, тому що, як я вже говорила, неповага до себе і взагалі е, марна трата свого часу через те, що людина не бачить вашої цінності, не розуміє, як їй пощастило, що ось ви так само вибрали її, і тепер ви можете бути разом. Тому це важливо проговорювати ці моменти, що якщо ми разом, то вибір закінчується. Тобто ми більше не шукаємо одне одного, двоє ми більше нікого не шукаємо. Ми вибрали одне одного, і тепер ми разом, і ми більше не розглядаємо інших людей як певні варіанти. Якщо ж ми починаємо це робити, значить ми спочатку завершуємо наші стосунки, і після того можемо знову когось собі обирати. Як на мене, це абсолютно така вже здорова і доросла позиція, яку треба одразу озвучувати, якщо от у вас виникає якась така ситуація, або навіть на початку стосунків, щоб потім не виникала така ситуація. І тоді воно все якось спокійніше і більш так екологічно для вас обох буде відбуватися і проходити, і ви не будете дізнаватися про ось такі сюрпризи, і потім говорити, що чому так відбувається, а людина вам скаже, що а що такого, ми про це не говорили. От, я ще там до кінця не впевнений, що от саме ти та людина, яка мені потрібна. Щоб такого не відбувалося, одразу проговоріть ці моменти ще на початку ваших стосунків. Ось і все.